Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Павло Нарожний, військовий експерт, долучається зараз до нашого ефіру і допоможе нам в усьому цьому розібратися. Пане Павле, щиро вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Добрий ранок, пане Павле. Бачите, добрий ранок от і для мешканців Феодосії, проукраїнських, які чекають на Збройні сили. Але, пане Павле, не дуже він, напевно, добрий для окупантів. Як ви думаєте, про що говорить нам ця тенденція? Чи ми вже можемо констатувати з періодичністю тих повідомлень, які надходять про бавовну в Криму, що уже, як каже Бен Ходжес, з Кримом почалось, з Кримом все закінчиться, і не тільки він так каже, і що оці всі хлопки вже наближають нас до деокупації півострова?
Ну, кожен склад боєприпасів, кожен вибухнувши на складі боєприпас, він не буде стріляти по українським солдатам, по українським цивільним містам, по людям і так далі. Що ми бачимо? Ми бачимо системну бавовну в Криму. Крим – це величезна військова база. Ну, всі казачки про там якісь там курортне місто, ну, це казачки для росіян. В реальності Крим був потрібен виключно для військових цілей. Тому всі ці удари, вони будуть, бавовна буде далі квітнути, і це підготовка до українського наступу. Тобто кожен знищений такий склад – це удар по обороноспроможності росіян в Криму. Ну, чекаємо наступу, другими словами, в переводі на людську мову.
Пане Павле, Генеральний штаб повідомляє, що російські загарбники проводять підготовку для евакуації населення окупованих територій Запорізької і Херсонської областей саме до Криму. Про що нам це говорить?
Росіяни теж, ну, їх занадто часто, ми їх називаємо там. У них теж є розумні офіцери, у них теж є розумні військові, і вони прекрасно розуміють перспективу. Абсолютно публічна інформація там про танки, абсолютно публічна інформація про Петріоти, публічна інформація про далекобійні українські ракети, які нам будуть передані GLSDB. Вони знають, що вибухає щось то в Маріуполі, це означає те, що у нас є щось уже, що стріляє за 100 кілометрів дальності. І вони прекрасно розуміють перспективу, що протиставити їм нема чого. І саме тому вони складають ці списки, саме тому вони готуються відступати в Крим. Ну, вони сподіваються, що вони зможуть утримати Крим. Ну, я думаю, що наступним кроком буде це складати список евакуації з Криму далі, туди там <laughs> за міст. Ну, до цього треба дочекатися трішечки.
Отрицательне наступлення в дії зазвичай. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, наскільки сильний супротив вони все-таки чинитимуть на території півострова і чи є в них на те ресурси, враховуючи кількість тої бавовни, про яку ми з вами говоримо?
На жаль, ресурси у них є, ну не треба їх змальовувати, що вони вже там повністю все погано. У них наразі в Україні приблизно корпус там 250-300 тисяч вояків, приблизно 250 тисяч у них в резерві в Росії знаходяться, ну вони знаходяться саме в Росії, не в Криму, на різних полігонах.
Угу.
І вони повинні ж, оскільки їх пропаганда змальовує українців якихось таких агресивних, які там хочуть все захопити, там, значить, дійти до Москви, там, ну і так далі, то вони ж будуть утримувати не тільки Крим, вони будуть утримувати Білгородську, Курську область, там, значить, Ростовську область, і їм треба розтягнутися на величезну відстань. Тобто, якщо подивитися по мапі, ну це там тисячі кілометрів. Саме тому в Криму вони можуть чинити спротив, і спротив буде доволі серйозний. Але є одне але. Крим – це острів, по суті, тому що коли ми дійдемо до перешийка, він стане островом. Так, в нього є цей міст кримський, але Крим, міст, вочевидь, стане мішенню. Питання часу, коли він перестане працювати. Наразі на ньому нема залізнодорожнього сполучення або є дуже обмежено, тільки автомобільне. Так, автомобілями теж дуже багато можна чого перекинути, але не можна перекидувати ту величезний об'єм, який потрібен. Це, в першу чергу, артилерійські боєприпаси, ракети, танки і так далі. Їх перевозити машинами в такій кількості, ну це просто нереально. Тобто тралов треба величезну кількість тягачів, і вони також будуть ж мішенню. Тобто, якщо не можна, скажімо, зруйнувати міст, там, влучити, скажімо, в опору або перекриття, то абсолютно легко влучити в колону, яка буде вести боєприпаси. Таким чином зупинити це сполучення на цьому Кримському мості, те, що ми споглядали на Антонівському мосту, те, що ми споглядали на переправі на Нову Каховку. Це ж вже було, як казав Кучма. Тому і уявляємо собі острів, на якому проблеми з водою, на якому проблеми з електрикою, сполучення є дуже обмежено автомобілями, і теоретично буде сполучення літаками, але Україна вже точно відомо, що отримає Петріот. І Петріот дальність 180 кілометрів. Малюємо собі уявний Петріот на перешийку і розуміємо, що він покриє всі аеродроми російські, тобто нічого приземлитися не зможе. Кораблі можуть заходити в Севастопольський порт. Вспоминаємо, що у нас є флот безпілотників морських, які вже працювали і вже успішно працювали. Крім того, у нас є на озброєнні «Гарпун», протикорабельна ракета, абсолютно офіційна, їх нам передала, здається, Данія. У нас є «Нептун» український, теж на озброєнні, який абсолютно ефективно працював по ракетному крейсеру «Москва». Тому я більше ж впевнений, що і кораблі не будуть нічого передавати. Тому ці люди, які будуть, це військовий корпус, який буде військове групування, не знаю, це корпус буде чи щось інше, які будуть знаходитися в Криму, вони будуть в мишеловці. Їм там буде дуже неуютно, скажімо прямо, знаходитись без зброї, без їжі, без води.
Під постійними обстрілами українських хаймарсів з дальністю 150, ну, від 80 до 150 кілометрів. Це буде така тактика тисячі порізів. Там сьогодні тут вибухнуло, завтра там вибухнуло. Ну і я думаю, що шансів у них там буде дуже мало утриматися.
Більше не буде там по-домашньому. А чи погоджуєтеся ви, пане Павле, із твердженням, припущенням генерала Сполучених Штатів Америки Бена Ходжеса, якого я вже згадувала, що саме головною метою українського контрнаступу має стати розрив сухопутного коридору між Росією та Кримом і, власне, звільнення Криму? Він каже, що Крим – це вирішальна територія. Чи погоджуєтеся ви із цим?
Про сухопутний коридор. Наразі постачання в Криму відбувається через залізнодорожну магістраль Маріуполь, Мелітополь, Джанкой. Ну, тому є таке яскраве свідчення, коли в Джанкої чомусь вибухнула ракета «Калібр НК». Чому вони там були? Це означає те, що через Кримський міст вони їх не змогли перевезти. І везли через такий довжелезний такий шлях, через по цьому сухопутному суходолу. Коли ми звільнимо Мелітополь, це сполучення зупиниться. І це буде величезною проблемою для групіровки в Криму. З точки зору, чому нам важливий Крим? Наразі у нас дуже обмежено працює морський порт Одеса. Ми не можемо експортувати українське зерно, кукурузу, пшеницю, соняшникову олію, соняшники, так, ну, соняшник ми не експортуємо, соняшникову олію і всі інші продукти нашого експорту. Металургію ми не можемо вивозити. Чому так? Тому що російські агресивні війська окупаційні перекрили акваторію Чорного моря, випускають тільки те, що вони вважають за потрібне. Вони, ну, зробили це територію війни, по суті. Це наші мирні зерновози, вони зробили, з них змалювали якісь там військові танкери, не знаю, що вони там, як вони це собі уявляють. Тому для нас важливо, критично важливо звільнити Крим і зробити з нього не військову базу, а мирний квітучий півострів, на якому він буде в першу чергу виконувати свою роль. Це той самий курорт величезний, той самий житницю, коли ми туди нормально запустимо постачання води і так далі. Тому я абсолютно з цієї точки зору погоджуюсь, це критично важливо для нас.
Зробимо неодмінно. І наскільки критично для нас втримати Бахмут, за повідомленнями Генштабу, пане Павле, йдуть тараном на Бахмут просто таки російські окупаційні війська, незначні, але все-таки успіхи, на превеликий жаль, у них є по місту. Вони просуваються від центра міста до західних околиць, не суттєво, але все ж і зосереджують також свої зусилля окупанти, як я вже зауважувала, на чотирьох напрямках – Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському. Що ми маємо розуміти зараз про загострення, те, яке вже 10-й місяць триває у Бахмуті, і наскільки високі там все-таки шанси окупаційних російських військ?
Бахмут для нас не можна сказати, що в нього є якась, ну, прям стратегічна важливість, саме не безпосередньо самого міста, але ми повинні розуміти, якщо ми відійдемо від Бахмута, Бахмут наразі, ну, майже повністю зруйнований, там нема жодного будинку вцілівшого, і росіяни його далі системно зрівнюють стирають з лиця землі. Якщо ми відійдемо від Бахмута, то ми відійдемо в Краматорськ-Славянськ. І так само росіяни будуть знищувати Краматорськ-Славянськ. Так само ми будемо там тримати оборону. Тому головна роль Бахмутської цієї битви – це перемолоть як можна більше російської піхоти. Тобто ми там знаходимося на зручних позиціях з точки зору оборони. Ми далекобійною артилерією стріляємо, і не тільки далекобійною, піхота там ефективно працює, тому що там дуже зручні для них позиції. Якщо ми відійдемо, ми так само будемо знищувати, але вже будемо знищувати в більш уцілівшому місці. Ну, це буде або Часів Яр, або Краматорськ. Тому Бахмут треба утримувати. Ворог, да, йде в атаку в лобову і гине при цьому в величезних кількостях. Якщо казати про Авдіївку, Авдіївка дуже важлива стратегічно, вона – це найближче місце до Донецька. Від Авдіївки там рукою подать до Ясинуватої, то залізнодорожний вузол, до Горлівки дуже близько. Ну і саме головне, до Донецька там 40 кілометрів. Це, ну, може бути плацдармом для якогось наступу, це може бути плацдармом для використовування артилерії. І Авдіївка тримається набагато більше від Бахмута. Бо якщо Бахмут – це у нас битва йде 10 місяців, то Авдіївка тримається з 2014 року. Там дуже гарно ми укріпилися, дуже гарно знають всю територію, артилерія пристрілялася де тільки можна. І там навіть має факти покращення нашої позиції. Ну, тобто відкидують ворога там, де треба його відкинути. Так само на Вугледарі відкидують. І саме тому ворог розуміє цінність Авдіївки, і тому вони її постійно атакують. Але тримаємося, і я більш ніж впевнений, що Авдіївка буде втримана.
А, пане Павле, ще кілька тижнів тому британська розвідка вже оцінювала ситуацію в Авдіївці, говорячи, що вона може стати мало чи не другим Бахмутом. Чи станом на сьогодні, оцінюючи те, що відбувається навколо Авдіївці, те, наскільки підготовлені, як ви кажете, і наші українські військові знають і місцевість, і особливості, чи вірогідний цей сценарій за даних умов?
Яке завгодно місто може стати Бахмутом. Якщо ворог зосередить на ньому всю свою міць, а в неї їх багато, і людей багато, і артилерії багато, на жаль, вони так само можуть Авдіївку зрівняти з лицем землі і так само зробити з нього Бахмут. Так, це абсолютно реалістично, але їм тоді треба буде відійти від Бахмуту. Ну, тобто перекинути всі свої зусилля, всі свої боєспроможні війська, які, ну, наразі ВДВ вже атакує, вже не Вагнер атакує, а Вагнер разом з ВДВ атакує Бахмут, тому що вагнерівців перемолотили. Тоді їм треба буде перекинути ці боєздатні військові частини на Авдіївський напрямок.
І питання вже далі, що там буде? Чи зможемо ми контрбатарейною нашою боротьбою далекобійну артилерію знищити російську артилерію, та, яка буде обстрілювати Авдіївку, чи ні? Ну, так, це можливо, але це станеться, це ні. Ну, я думаю, що мало ймовірно, що ворог зможе відразу на двох напрямках атакувати.
І попри їхню величезну кількість, морально-психологічний стан їхній, знаєте, дедалі більше погіршується. І окупанти стали частіше здаватися в полон. Про це повідомляє і підтверджує прес-служба Головного управління розвідки нашого Міністерства оборони. Очікування контрнаступу Сил безпеки та оборони України посилює ерозію морально-психологічного стану у лавах російських окупантів. Я нагадаю, що ще до підтвердження ГУР проект «Хочу жити» повідомив, що лише за березень 2023 року було зафіксовано понад 3000 звернень окупантів до українського державного проєкту «Хочу жити». Про що нам говорить ця тенденція? Як ви думаєте, чи буде збільшуватися кількість охочих жити, а не охочих йти гарматним м'ясом?
Ну, вона буде тільки збільшуватися, тому що всі перспективи свої розуміють. Ну, як то кажуть, у нас пішла брехня по селу, да, тобто, ну, це word of mouth, да, тобто всі чутки, вони передаються, всі знають ситуацію на фронті. Що там вчора пішла рота в атаку, повернувся один Петрович, і той там трішечки поранений без ноги. Ну, тобто, ну, це класика, ну, тут, коли там 10 місяців всіх кидають в топку на цей Бахмут, і там всі гинуть, про це не може стати невідомо широкому загалу. Тому так, інших варіантів немає, вони будуть розуміти, що краще здатися в полон, ніж бути гарматним м'ясом, чим повернутися додому з інвалідністю в Росію, там, де ніхто не чув про підтримку інвалідів, не кажучи вже там про якусь соціальну допомогу і так далі. Тому перспектива тут в одні ворота, тільки здаватися.
Або, ну, ще одна перспектива є в чорному мішку і навіть не повертатися. Нема тіла, нема діла, нема грошей. Дякую вам, пане Павле, дякую, що роз'яснили так багато аспектів. Спасибі, що знаходите час. Павло Нарожний, військовий експерт.